Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Привіт, привіт, мої любі друзі! Ну що, щедрувала я вам у Львові, а потім разом з дівчатками Тетяночкою Петришиною, яка зібрала свою потужну команду дівчаток, і я доєдналася. Ми щедрували Чернівцями і зичили щастя, здоров'я, усіляких гараздів. З Різдвом Христовим. Христос народився, славімо Його. І у Чернівцях я завжди заходжу до своїх друзів, в офіси, в крамнички, додому, у гості, і ми посміхаємося один одному. І в цей приїзд я ніяк, просто це неможливо було, щоб я не зайшла до Санти, рукоділля САНТА, яка знаходиться на вулиці Антона Кохановського, де внизу у нас арт-простір Кохановського, а на горі у нас неймовірна крамничка чудових виробів САНТА. Що то я все про Львів та про Львів, про львівські всякі вироби, про львівську красу, адже у нас в Чернівцях точно не гірше. І усіх запрошую за красою красою, за різними чудовими виробами до крамнички САНТА. Я так само не є винятком, тому що зайшла привітатися, Дарочку побачила по дорозі, дівчатка святкують у себе трошки нижче. Зустріла Танюшу Петришину, яка виходила з свого навчання, посміхнулися одна одній, згадала, як ми щедрували. І що? Я почала роздивлятися все, що я бачу довкола. Як я можу пройти крізь таку красу? Неймовірна Танюша, яка завжди дуже привітно все розповідає і зараз допомагає у зйомці. Вона вже буде такий професійний оператор, ми вже така конект-команда. Мені завжди все розповідає, знаєте, так дуже по-домашньому, лагідно, неймовірно, затишно. І що? Я купила подаруночки, не знаю кому, але я купила і зараз вам це покажу. Тобто ці речі ви зможете купити собі так само аналогічні. Ось дивіться, яка подушечка. Я не знаю, що кому вона буде, але мені чомусь здається, що цей такий принт чудовий з янголиками я залишу собі. А ось така ще подушечка, їх тут багацько-багацько, бачите? Ось такий Санта-Клаус. Чудово! Щасливого Нового року, ваша САНТА! Адже цей арт-простір називається САНТА. Теж дуже чудовий подаруночок. Але це ще не все. Мене дійсно здивувати дуже важко, але я тут таке познаходила. Ось дивіться. Ще я купила це, я повезу комусь, тому що ми зараз від'їжджаємо, я не буду поки що говорити наперед, ви це все побачите, це комусь буде подаруночок на Новий рік. Ось такий гарний дзигарок, як кажуть, бачите, ось такий. На жаль, тут не 12 година, але ж і якраз і під зоряну ніч, але в мене є два варіанти, чи я його комусь подарую, чи його одягну на цю неймовірну красунечку. А тепер подивіться на цю ляльку-мотанку.
Вона просто чарівна, різдвяна, з зіркою, така пишна. І це робота нашої неймовірної Одарки Кучерявої. Як я завжди кажу, що талановита людина, талановита у всьому. Даруся не тільки людина з надпотужною енергетикою, людина, яка неймовірно розуміється в етнографії, яка модерує багато подій, яка запалює серця, а ще людина, яка створює такі чудові простори, а ще людина, яка своїми ручками, яка арт-терапія, робить такі неймовірні ляльки-мотанки. Ну, красуня, красуня! І така зіркою, я її бачила у Дарусі в тому році. І вона сказала: Оксан, вона не продається, я її хочу залишити собі. Але ж я знаю Дарочку нашу. Отак каже, не продається, не продається, заходжу і бачу цю чарівну ляльку ось тут. Кажу, ну що, Дарусь, я її забираю, тим більше від твоїх ручок. Ну, вона буде в мене на Різдво і на Новий рік завжди в домі. Тому, мої любі, якщо ви щось, ну, я кажу, це питання по грошам не таке величезне. Ну, от, до речі, такі подушечки, щоб ви розуміли, 250 гривень, 240 гривень навіть. Ось такий годинничок 120 гривень. А ось така неймовірна лялька-мотанка 700 гривень. Я прямо озвучую по цінам, тому що це абсолютно не всі кошти світу. Це не є шалені кошти. Зараз я ще вам потім після паузи покажу, що особливо кинулося мені в око. А загалом я хочу усіх привітати з Різдвом Христовим. Мій приїзд цей в Чернівці був з різними емоціями і різними вібраціями. От чесно кажу, як є. Після неймовірного вируючого життя у Львові дуже багато було класного в Чернівцях, але були і вібрації такі заздрісні, не зовсім щирі. І це дуже зчитується абсолютно. І особисто я не хочу навіть про це говорити, тому що, напевно, це 100% це залишається з тими людьми, які це все випромінюють. А вам і собі я хочу позичити добра, любові, щирості, справжньості, віри, дозволяти собі бути тим, ким ти є. Не вважати на точку зору когось стороннього, тому що хтось сторонній може бути для вас абсолютно сторонньою людиною. Бути самим собою, світити кожного дня, кожної хвилини. І нехай кожен день буде свято, свято цього життя. За усе дякувати, тому що життя таке скоротічне. І просто дуже прошу вас, будьте щирими, в першу чергу самі з собою, не маніпулюйте ніким, тому що це дуже на короткотривалий термін. Справжнє залишається справжнім. З любов'ю до вас, з простору Антона Кохановського, Танюш, нагадую, через паузу, ваші Танюшечка і Oksana Demyanishina. Продовження буде. Пауза. А тепер я вам хочу показати цю красу. І Танюша мені буде орієнтувати по цінам. Скільки коштує така хустка? Біла, гарна.
680 гривень. Бачите, вона як ті канадійські з люрексом, такі, як на Буковині, як з Канади присилали, неймовірно. А ось така силянка чудова, пастельна, яка вартість? Плюс-мінус. Плюс-мінус. 2600. Бачите, що в арт-просторі Кохановський є такі тайстрині давні, 1500, так, десь так. Угу, приходьте, дивіться. А це роботи моєї улюбленої Вірочки Окунєвої. Ви бачите, це все валяне, то сердечко, яке воно 450 гривень. Ось це сердечко, це мені також валяла Вірочка Окунєва. Я її дуже-дуже люблю. Людина з неймовірним серцем і чарівною енергетикою. Портрети Тараса Григоровича Шевченка, чарівні силянки на любий смак. Майстри, які роблять ці речі, вони не всі з Чернівців, а багато хто з наших переселенців. Багато хто проходив курси ударки, різні майстерки. І тепер дивіться, які вони вже надпотужні майстрині. А скільки коштує ось такий борщівський язик гарний? Плюс-мінус, плюс-мінус, Танюш, за 1000. Це ж дуже-дуже відносно. Подивіться, такі грибочки я купувала теж. А дивіться, які мотанки, дивіться, які манюні, гарнюні. І такі всі з формами, пишні, гарні, чарівні на подаруночок. А це ще привіт від Хеллоуіна, а ось такі гномики. А подивіться, яка така яскрава силяночка. Ну просто зачарування. Так, що ще тут цікавенького? О, це така корона весільна, правда? Наша буковинська. Ой, а це такі запасочки, бачите, як з Рівненщини, з Волині. А ось ці такі кисники. Як вони називаються на Буковині? Як? Бовтиці. Ось це вплітали дівчата з довгим волоссям. Якби в мене була не стрижка довге волосся, бігме, я б це собі купила. Бовтиці вони вплітали в своє волосся. Просто чарівно. Ось такі метелики. Тут більш такий економ варіант герданів. Різні такі силяночки, знову ж таки. Так, і оце обожнюю, це моя подруга зі Львова тепер, хоча наша чернівчанка робить такі чарівні гердани. Ми у Львові з нею комунікуємо. Різні-різні вишиваночки. Ось такі подушечки. Танюшка, красунечка, привіт-привіт, сонечко, Танюша буде вам допомагати. Різні, різні, різні прикраси. Welcome до Санти за адресою Кохановського, 2. Мої любі, в крамниці Санті ми побували, про красу вам розповіли, Різдво зустріли, а тепер ми чекаємо на Новий рік. Merry Christmas! І рік змії нехай принесе нам щастя і перемогу. Ось таку чудову змійку можна також купити з стразами в крамниці Санта Рукоділля, 850 гривень. Ой, ось така декупажна ще з Дідиком Морозиком пляшечка, просто теж чудова-чудова. Напевно, вона піде до мене, мені так здається. До нових зустрічей, мої любі. Я не знаю, де вони будуть, але мені так здається, що це вже буде десь в іншому місці, адже Життя продовжується, жити далі. З любов'ю до вас. Сьогодні з Чернівців, за простору Кохановського, рукоділля "САНТА", за адресою Кохановського 2. Ваша Oksana Demyanishina. Па-па!